Можете прокоментувати?
Ну, я вам скажу, надзвичайно неприємно, що це відбувається в Черкасах, тому що замість того, щоб поспілкуватися з людьми і жителями міста Черкас, президент просто банально втік. І замість того, щоб дійсно нашим патріотам відповісти, коли буде затриманий Свинарчук і його діти, він просто втік і гелікоптером, напевне, утік у Київ. Значить, що стосується цих подій, які відбуваються тут, то ви знаєте, це мені нагадує п'ятирічної давності події, які відбувалися у нас, коли губернатором був Сергій Тулуб, і коли затримували якраз наших патріотів. Тоді був затриманий Юрій Ботнар і багато інших. Значить, на сьогоднішній день те, що затримали Дмитра Кухарчука і його колегу, це явище є ганебним, тому що, наскільки мені відомо, що поліція може затримувати тільки під час здійснення злочину. Я вчора передивився все відео, те, яке відбувалося. Я вам скажу, що черкащани цього так не залишать, і ми будемо звертатися, я думаю, що в тому числі я буду звертатися до громади, щоб адекватно оцінити дії поліції на той момент. Я вважаю, що якщо ти президент України, то не потрібно ховатися сьогодні за бронемашинами і за поліцією. Потрібно виходити до патріотів і говорити. Так само багато незручних запитань ставлять мені як міському голові. Я не ховаюсь від громади, я виходжу і часто відповідаю на незручні запитання. Якщо ти вже обрав таку долю і в країні йде війна, то я вважаю, що якщо крадуть на оборонних заказах і крадуть на тому, на чому збирають наші бабусі на фронт і передають, то потрібно вже бути, напевне, в умовах військового часу діяти жорстко і діяти жорстко по тих людях, які крадуть дійсно з бюджету на оборонний заказ. А що стосується тут цих подій, мені надзвичайно неприємно, тому що поліція, зрозуміло, що вона стає заручниками. Замість того, щоб розслідувати вбивства, які здійснюються в місті Черкаси, замість того, щоб розслідувати ті події, ті злочини, які здійснюються проти депутатів Черкаської міської ради, як то побиття Павла Карася, багато інших, то вони сьогодні, ви знаєте, захищають невідомо кого, а після 31 березня будуть діяти по-іншому. Вони будуть говорити, що їм вони отримували накази, і накази вони виконували в порушення Конституції. І потім будуть відповідати, а багато хто з них ще й буде плакати. Тому що вчора була поліція не черкаська. Я думаю, черкащани не бігли бити черкащан. Вчора з'їхалася поліція з усієї України, тому що я їхав з Києва, і я особисто своєю дружиною нарахував 29 автівок вчора. Ну ви мені скажіть, шановні друзі, нам не потрібно сюди приїжджати, наводити порядок. Ми самі можемо навести порядок. Сьогодні ми вільно тут зібралися, ніхто не штурмує і спокійно ми працюємо. І я думаю, що це питання буде розглядом в Черкасах і в виконавчому комітеті, і, напевно, і на сесії Черкаської міської ради ми дамо гідну оцінку діям правоохоронців.
Козацький край сам собі хазяїн.
Вірно.
Буде якесь звернення від міської ради?
Я думаю, що я як міський голова звернуся до громади міста Черкаси стосовно тих подій, які відбувалися. Я вважаю, незалежно від того, хто приїжджає, Порошенко, Тимошенко, Зеленський і всі інші. Виходьте до людей і спілкуйтеся, якщо ви хочете бути президентом. Все, крапка. Нема чого ховатися, тікати і бігати. Я вам скажу, що я вам відверто скажу, регіональний форум розвитку Черкащини відбувався. Жодного представника міста Черкаси на цьому регіональному форумі не було. Так як вони обласного центру, ні директорів відомих підприємств, ні головних лікарів, ні заступників міського, ні міського голови. Так як вони хочуть нашу область розвивати? Без міста Черкаси? Ну, то так вони розвиваються. Це був просто зібрання політичної партії «Блок Петра Порошенка», де вони розповідали, як вони надалі будуть купувати виборців за 1000 гривень, ті, які вони роздають сьогодні по селах і по містах Черкащини. Так що, я думаю, ми цього не залишимо і буде відповідна дана оцінка тим всім подіям, які відбувалися. Якщо потрібно жорстко, значить будемо відповідати жорстко. Громада Черкащини, вона пам'ятає, як вона протистояла. І протистояла так само, як в Холодному Яру, так і зараз буде протистояти цим подіям. Просто жалко, навіть і цих хлопців жалко, які виконують накази. Тому що керівництво їхнє, відверто, давайте будемо говорити, воно приїхало і воно поїде. Так само, як прокурор, керівник СБУ, керівник поліції, тому що вони не черкащани. Вони тут в командировці і собі виконують відповідні накази. На жаль, нашого керівництва держави. Так що такі справи. Я думаю, що будемо діяти, і я як міський голова завжди буду з громадою і з цими хлопцями, яких затримують сьогодні незаконно.